Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. На календарі 26 жовтня, неділя. Я вам пропоную оглянути мапу бойових дій. Є просування Сил оборони України, є деокупація важливих населених пунктів. Загалом проговоримо про найскладніші ділянки фронту з вами, особливо Покровсько-Мирноградська агломерація. Там справи дуже і дуже непрості в наших Сил оборони України. Куп'янський плацдарм, Сіверський, звичайно ж, і частина Дніпропетровської області. І поговоримо, що відбувається з лівого на правий берег. Перед тим, як розпочати, хочу вас попросити обов'язково підпишіться на YouTube 24-го, поставте лайк, поділіться нашим оглядом і обов'язково коментуйте. Тому що читаємо всі коментарі, беремо до уваги ваші зауваження, побажання, пропозиції. Це важливо. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. А її сьогодні буде дуже багато. В якому розумінні? Тому що начальник Генштабу Російської Федерації Герасимов доповів Путіну, ось я покажу вам фотографію. Герасимов доповів Путіну, що вони оточили 10 тисяч ВСУшників на Покровському напрямку 5,5 тисяч, на Куп'янському напрямку 5 тисяч. Ось такі доповіді. Ну, загалом тенденція в них завжди однакова. Путіну доносять неправдиву інформацію, бояться, і він вірить свято, що він перемагає, наступає на всіх фронтах, про що, до речі, він постійно розповідає і Дональду Трампові, коли є нагода поспілкуватися. Тепер її не буде, очевидно, тому що вчора Дональд Трамп заявив, що він не хоче гаяти часу, і зустрічі не буде з Путіним, допоки не буде ясності, на які кроки готовий піти Кремль, аби припинити вогонь. Але почну не з території нашої прекрасної України, а з території боліт. І це Білгородщина. Я спочатку вам покажу відео, а потім розповім, а що ж там відбувається.
Попали. Прям в плотину прилетело. Еще один летит. В машину попали. Ловил? Вот он второй. Сколько их там? Вообще заряженный.
Це плотина, не дамба, а плотина в Білгородській області. Не плутайте, тому що плотина, вона створює якраз або водосховище, або ГЕС. До речі, плотина також була і на Каховському водосховищі, там була і дамба, і плотина. І росіяни підірвали і перше, і друге. Де це відбувається? Давайте глянемо на мапу і які є найцікавіші наслідки. Спочатку я вам покажу фотографії, тому що це здалеку ми з вами подивилися відео, а є наслідки, і це, до речі, показують самі ж росіяни, як виглядає та дамба, по якій влучили. Ось дивіться фотографія. Зараз покажу вам.
Так, ось. Кажуть, що били хаймерсами, кажуть, що спочатку казали, що руйнування несерйозні, тепер виють <laughs> як вовки, кажуть, ой-ой-ой, що ж це буде? Ну і от загалом ці удари. Прекрасні влучання, йдемо до мапи і давайте подивимося, де саме це відбувається. Ось Білгородська область. Що відомо, що Сили оборони України вдарили по плотині. От я наближу вам і спробую намалювати, де це влупили. Ось тут. Бачите? Відповідно, тепер водичка розтікається на Безлюдівку, на Шебекине і далі в напрямку до кордону України. А який це має для нас позитивний характер? А подивіться наступне, тому що є Нова Тавільжанка, Шебекине і ще ряд населених пунктів, де офіційно вже заявили окупанти, що треба евакуйовувати населення, і ось тут. Тому що все підтоплюється. Але найважливіше, це вже кажуть самі зет-воєнкори, що на цьому напрямку на Вовчанськ, а, до речі, Герасимов теж розповідав, що Вовчанськ, там леву частку міста росіяни вже контролюють, підтопило бліндажі. Підтопило бліндажі росіян і їхні позиції, їхня логістика на Харківську область, на Вовчанськ є зараз в скрутному становищі. Повністю, якщо не паралізовано, то максимально ускладнено. Ось для чого було бити силам оборони України по цій дамбі. І я так розумію, що це не перший удар, ще подібні влучання найближчим часом, я думаю, наші сили оборони запланували. Якщо говорити по цьому напрямку і далі на Куп'янськ, то давайте подивимося, що відбувається в Куп'янську. Знову ж таки, переходимо до карти. Герасимов заявив Путіну, що, мовляв, вони повністю вже оточили Куп'янськ. Ну, давайте ми подивимося, от як виглядає Куп'янськ, я вам продемонструю його межі міста. Червоний колір ви прекрасно бачите, на північний захід в своїй переважній більшості ворог рухається, активні бойові дії, друзі, відбуваються в районі села Голубівка чи Голубівка, виправте мене в коментарях. Так от, оточення далеко немає, ситуація справді критична, але про те, що там оточено Куп'янськ, ну подивіться, будь ласка, на Deep State, він малює межі Куп'янська, і вони кажуть, що 5 тисяч оточено. Ну, ви розумієте, наскільки це є брехлива інформація від Герасимова. Рухаємось далі по мапі і переходимо до Сіверського плацдарму. Ну, в першу чергу, на Сіверському напрямку наші гарно дуже підбили росіянам техніку. Вони наїхали на міну в районі Сіверська. І, можливо, це було і дистанційне мінування, я вам не можу сказати, але факт того, що машина гарно злетіла в повітря, це підтверджено. Я зараз спробую вам знайти це відео. Загалом ситуація, більше би я хотів зупинитися на Торецьке і Зарічне, Торське і Зарічне, тому що, друзі, а от я знайшов відео, вам покажу. Дивіться, як їде машинка росіян. Це під Сіверськом, до речі. Зараз ми прийдемо на карту і покажу вам. І на міні підривається. Наші хлопці молодці. Ось це в районі Сіверська, знову ж таки, не скажу, де точно. А по самому цьому напрямку ворог активні бойові дії веде в районі Виїмки і мав тактичного характеру просування. Ось тут є Виїмка і в напрямку до Сіверська. Щодо Лиманського напрямку, 2 дні тому з'явилася інформація, друзі, от ви бачите Торське, якщо ми віддалимо, Зарічне. Так от, 425-й полк «Скеля», аби ви розуміли, це такі, я їх називаю в хорошому розумінні слова, пожежники Сирського, тому що вони працюють на різних напрямках, де треба дуже професійно і швидко зачистити позиції росіян. Так от, дивіться, було заявлено ними, що Торське є деокуповане, і наші, так, давайте я вам синім кольором, і наші сили оборони там вивісили наш стяг. І багато хто почав задаватися питанням, а як же ж зайшли в Торське, якщо Зарічне далі окуповане? Те, що я зрозумів, то тактика була наступною, і це вже не вперше застосовують наші сили оборони. Вони різко прорвалися до Торського, зачистили цей населений пункт від росіян і тримають там позиції, допоки інші наші сили оборони не підійдуть і не почнуть допомагати вибивати ворога і Зарічного також. І, можливо, атаки йдуть і в тил росіян з Торського. Так можна пояснити цю інформацію, тому що, ну, справді, якщо говорити про ці два населені пункти, то як можна зайти в Торське, оминувши, не деокупувавши Зарічне? Отакі от є пояснення, до речі, від самих військових, які працюють на таких напрямках. Рухаємось далі і хочу вам показати тепер складний Покровський напрямок. Давайте ми в ньому будемо розбиратися детальніше. Ну, в першу чергу, друзі, хочу вам сказати, що Deep State, аналітики Deep State оновили мапу. Ну, давайте я вам просто покажу. І є, ось ви бачите, заштрихованим синім кольором, це є просування Сил оборони України. Заявлено наступне, що деокуповано Кучерів Яр, Сухецьке та Затишок. Більше того, Сухецьке є відео, як наші оборонці вивішують там стяг. Давайте ми з вами подивимось.
Ось так наші герої зуміли зачистити Сухецьке. Де воно знаходиться? Давайте дивитися. Це крайній рубіж від над Родинським. І це дуже важливий напрямок. Так, ось, дивіться. Ось, Сухецьке над Родинським нависає. Хоча частина вже Родинського є в сірій зоні передмістя, але дуже і дуже важливо було зачистити Сухецьке. Суворове і, звичайно ж, от Кучерів Яр, друзі. І фактично взяли в полон, відрізали і розбили ворога. Також є прекрасне відео, а це вже біля Шахово і Володимирівка з іншого напрямку. Росіяни спробували, знову ж таки, застосувати механізований штурм, але, як самі називаються військові, створили для них Сили оборони України чергову Білогорівку. Чому Білогорівка? Білогорівка є біля Луганській області, біля Сіверська. І суть в тому, що 2 роки тому чи 3 роки тому там Лапін, цей їхній генерал недолугий, командував, і вони втопили дуже багато там техніки, тому що понтонні переправи через Сіверський Донець кидали, а наші сили оборони їх розбивали. Але невпинно кожного дня, там це тривало до тижня часу, Лапін віддавав наказ сунути техніку. Там десятки техніки було потоплено і знищено. Спочатку покажу вам фотографію. Ось дивіться, як виглядає. Там 6 одиниць техніки тільки в цьому місці було затоплено. От. А є от ціле відео. Ну, ви бачите, як відпрацювали. І, ну, справді, останніми тижнями ворог активно використовує механізовані штурми, чого не робив місяцями. Очевидно, у них є завдання намагатися просуватися максимально глибоко, і таке враження, ніби в них є якийсь дедлайн. Загалом по Покровському плацдарму, друзі, так, розповім вам детальніше. Попри те, що наші сили оборони України зуміли деокупувати це так звані заячі вуха, їх називали, дуже і дуже непроста ситуація є біля Мирнограду. Знову ж таки, нагадаю вам, Герасимов доповів Путіну, що Покровськ і Мирноград, от два населені пункти, вони є оточені. Насправді це абсолютна брехня, бо між крайніми точками, давайте від позиції візьмемо, орієнтовно до 15 кілометрів. Трішки менше, ми бачимо сіра зона, тому про оточення наразі ніякого мови не може йти, але детальніше говоримо про Мирноград. Що відомо?
Біля Мирнограду, і от є промінь. І, друзі, відомо наступне, що росіяни намагаються закріпитися. Тут є передмістя Мирнограду, тут є шахта 5-6. І вони зайшли в промзону і намагаються там накопичувати сили, аби далі рухатись до Мирнограду. Також, що по цьому відомо, активно дуже росіяни працюють фабами. ФАБ 3000, тобто 3 тонні авіабомби вони скидають. Оточення Мирнограду наразі немає, але ситуація дуже-дуже, друзі, непроста. В самому Покровську Генштаб заявив, що, а давайте я вам покажу, просто вам зручніше буде бачити контури міста Покровськ. Ось, як ви бачите. Є захід так серйозний і сіра зона з півдня і південного заходу. Загалом Генштаб каже, що в Покровськ зайшло орієнтовно 200 окупантів, і там в передмісті тривають важкі бої. Вже були спроби заходу ДРГ значно меншими кількостями 2 місяці тому. Зараз там є 200. Це небезпечно. Я так розумію, що найближчим часом будуть зав'язуватись бої за Покровськ, тому що оточити Покровськ зліва і справа від Добропілля не виходить. Відповідно, я так розумію, будуть важкі бої. Ну, 200 – це немало, погодьтесь. Але загалом, якщо ми подивимося на інший край від Покровська, ось тут є також непроста ситуація біля Муровни. Тут ворог розширює свої плацдарми. Що відомо по цьому напрямку? Давайте я вам окреслю. Ось Муровна і Новомихайлівка. По Мурованому і Новомихайлівці на цій ділянці ситуація залишається напруженою. Нашим бійцям не вдалося втримати Новомиколаївку, перепрошую, не Новомихайлівку, Новомиколаївку. Також відомо, що почалися активні дії на північ в районі Муравки, і ворог намагається зайти на ці підрозділи. Розширює, бачимо, і хоче вийти на трасу, можливо, так, аби повністю більше контролювати трасу на Покровськ. Ви знаєте, що є два постачання. Логістика загалом дуже і дуже складна. Важче добратися від точки до точки, ніж тримати позицію. Більш небезпечно. Ця логістика, бачите, і від Добропілля також ворог намагався перебивати логістику до Покровська. Загалом, підсумовуючи ситуацію, друзі, дуже і дуже непросто на цьому напрямку. І я думаю, що там треба дуже багато сил та засобів, аби спробувати відкинути ворога. Дніпропетровський напрямок, Дніпропетровська область. Що тут відбувається? Ось ви бачите, є захід ворога. Що намагається робити ворог тут? Давайте ми з вами поговоримо. Ну, це називається Олександрівський напрямок, і Очевидно, я так розумію, що ворог має на меті йти також в оточення і оточувати Великомихайлівку. Це такий хаб наш, тому що є просування на північ з північно-східного напрямку і непроста ситуація з південно-західного. От якраз ви бачите, я вам приближав це Вербове. Що відомо на цьому напрямку? По цьому Вербове і Єгорівка, це от важливо. Ось. Ви бачите, ворог тисне на три населених пункти. От Єгорівка, і тисне від Вербового на Єгорівку, на Вишневе, і є сіра зона до Новоолександрівки. Так от, ворог продовжує тиснути, зокрема, вже закріпився у південній частині Єгорівки, цю, що я вам тільки що окреслив. Нині гарячі сутички тривають за північну частину села, де наші бійці стримують ворога, але ситуація важка. Противник поступово підтягує сили і може повністю зайняти цей рубіж найближчим часом. Також активні бойові дії йдуть північніше від Єгорівки. Ось ви бачите, це Вишневе, а саме у секторі ферм. Там йде справжня, ворог тисне фронтально, а ми намагаємось втримати позиції. Схоже, що Вишневе тримається на межі. Якщо ситуація не зміниться, населений пункт може скоро відкотитися і перейти під контроль ворога. Крім цього, є, як я вам казав, Новоолександрівка, просування ворога, сіра зона ніким не контрольована, і як наслідок це все йде на логістику і на просування до Великомихайлівки, про що я вам щойно, друзі, і сказав. Важка тут також ситуація, вони намагаються в Дніпропетровській області пролазити, аби потім в зведеннях Герасимов розповідав, що вони ледь вже там не рухаються до Дніпропетровська, це до Дніпра нашого. Це, звичайно, неправда, але варто зазначити, що ситуація на цьому плацдармі справді вимагає якихось змін і рішень. Ще, до речі, хочу вам розповісти, тому що Герасимов почав розказувати Путіну, а Путін вже сам потім, що вони вдало випробували оцю от російську нову крилату ракету глобальної дальності «Буревестник», який може на тисячі кілометрів летіти, і вона створена в 18-му році для того, аби нести ядерний, саме власне ядерний заряд. Але найдурніше і найкричущіше, що молов Путін, він сказав, що ця ракета, вона є невидимою для засобів протиповітряної оборони. Це абсолютно дурня, тому що це крилата ракета. Крилаті ракети не є важкою ціллю для ППО. Це раз. По-друге, в неї твердопаливний двигун, який розганяє цю ракету до швидкостей серйозних.
до 1300 км на годину. Тому для радарів це просто таке, як ялинка в ніч на Новий рік. Тому це абсолютно брехня, що її не видно. Її дуже і дуже добре видно. Також, друзі, давайте покажу, що відбувається на Херсонському і Запорізькому напрямку. В першу чергу Запоріжжя. Ворог мав за останні кілька днів покращення позицій біля Степногірська в напрямку на Степногірськ. Це дуже і дуже небезпечно, тому що Степногірськ є на рельєфній підвищеннях. Ви бачите, ось є рельєф промальований, і це загроза вже і Приморську, а вже від Приморська, дивіться, до Запоріжжя. Давайте ми подивимося, скільки. 27-30 кілометрів. Намагаються росіяни підійти, аби бити ствольною артилерією. Ну і так, поверну вам карту і покажу. Ось Запорізький напрямок. Ще раз покажу вам. Степногірськ. Важливий напрямок. Тут просунулись, і далі йде Приморське. І від Приморського вже орієнтовно 20-30 кілометрів до Запоріжжя, аби бити, знову ж таки, артилерією. Що вони роблять активно із Херсоном і правим берегом. Я вам зараз продемонструю, до речі, кадри, як вони намагаються, та не намагаються, а вони б'ють системами залпового вогню саме по правому берегу. І, до речі, є відповідь наших сил оборони на це, але спочатку покажу, тому що ми маємо фіксувати кожне звірство росіян. Ось дивіться, так виглядає з лівого на правий берег. Зараз приберу карту. Ось. Тобто вони з лівого берега Дніпра б'ють залпами по звичайних спальних районах міста Херсона. Це район Корабел. Да, покажу, де це є, знаходиться. Дивіться, ось. Йдемо від Запоріжжя і до Херсону. Ось, ви знаєте багатостраждальний район Корабел, тому що вони його намагались відсікати. Ось цей район. Так, наближу вам ще більше, аби ви краще бачили. Ну, місцеві його називають острів. Ось він. І тут є міст, по якому росіяни регулярно б'ють і намагаються повністю його знищити, аби не мати змоги, аби не було з'єднання і логістики з іншою частиною Херсона. І от, власне, вони по цьому острову, те, що зараз бачили, з цього напрямку, б'ють системами залпового вогню. Просто нищать багатоповерхівки, цивільну інфраструктуру. Це, от, можна сказати, яскравий приклад тероризму. І наші сили оборони, очевидно, знайшли позиції ворога на лівому березі. І дивіться, що вони зробили з їхнім складом боєприпасів.
Винесли в повітря повністю склад боєприпасів. Це дуже добре, ну але, звичайно ж, сам факт того, що росіяни просто шалено обстрілюють правий берег, це, на жаль, не дивує, тому що, як, до речі, Соловйов вчора сказав себе в програмі, що вони будуть нищити кожне українське місто. Кривий Ріг, Миколаїв, разом з людьми так і каже, тому що вони підтримують, як він висловлюється, нацистську владу. Друзі, такий був огляд карти бойових дій станом на 26 жовтня неділю. Обов'язково підписуйтесь на YouTube 24-го, ставте лайки, діліться, коментуйте, будьте активними, тому що нам важлива ваша думка, важливо, що ви напишете, що ви думаєте про ті чи інші процеси. Давайте разом розвивати україномовний YouTube, ну і боротися проти російської пропаганди. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.